У День захисту української мови і писемності втрати та здобутки на мовному фронті перелічувала Ірина Фаріон.
Перебуваємо з вами в піках свят, починаючи від Шотомельського гетьмана. На місцевому рівні до них дорівнює
Винуватцями у занепаді українського слова депутат вважає президента України Віктора Януковича, прем'єра Миколу Азарова та мера Львова Андрія Садового. Окрім цього, обраниця назвала інші перешкоди у розвитку українського слова.
відсутність дії програми функціонування української мови на Львівщині через абсолютну непрофесійність і непридатність місцевої януковичівської адміністрації працювати у цій царині. Вони не розуміють, що таке культура, що таке гуманітарна політика, що таке мова. Це безмовні істоти.
Однак, за словами Ірини Фаріон, в розвитку українського мовлення, окрім втрат, є й здобутки.
Це депутатсько-політична діяльність, друге – це наукова, навчальна і просвітницька діяльність, ну оце, напевно, і найважливіше.
До аналізу мовної ситуації долучилися й міські обранці. Зокрема, депутати назвали суму, скільки ж грошей виділяється на розвиток української мови.
Відповідно до затвердженої рішенням Львівської обласної ради програми розвитку української мови, Львівською міською радою виділено двісті тисяч для закупівлі гривень для закупівлі україномовної літератури для книгозбірень шкільних або шкільних бібліотек.
Вже невдовзі свободівці обіцяють чимало акцій на підтримку української мови.
Деньковича і Курпеня. Це